Який газончик. Прям лазурний. Саня знову з червоною рожею. Твій грузовий ліфт
Угу.
це для того, щоб купу стіродура піднімати зараз. Ну що, поїхали?
Поїхали, але треба трошки
Щось вронити.
розпутати.
Ну воно ж працювало і так.
Та ні, я коли спускався, я його запутав.
А,
Від'єднав.
все переплутав. Ну, дуже надійна конструкція електропроводки. <laughs>
Ну, це ж на подовжувачі працює.
Ну да. Так. Обережно, двері закриваються.
Ліфт. Ой, калітки нема.
Наступна зупинка вверх. А це, до речі, сміття від стиродуру. Чому ми катимось вверх? Стрьомно.
Колись перемотаємо.
Колись перемотаємо на. Бля. Саня, може треба раніше, чим колись. Ой. О, спасибо за ступеньки. Ой.
Та я на тобі собі роблю.
Да? Ну ладно. Це в нас вже...
А, не ходи по піні.
А, вона свіжа, да?
Угу.
Не ходи по пені. Ну що, це ти тут загорав, да?
Рожева кімната. Рожевий майданчик.
Рожева кімната. Ага, ось чому ти такого ж кольору став, як стіродур, да?
Ну да. Але він наклав собі біліший.
О. Вот. Це утеплення кровлі. Цього отут от 4 слої по 5. Це у нас 20 сантиметрів стиродуру.
20.
На стінках буде 10, зараз тільки 5. Бо...
Після стяжки зробимо ще один шар.
А що після, до речі?
Ну, стяжка, і на неї накладемо ще один.
А, для того, щоб кріпити мембрану, да.
Угу. Мембрану
От. Тобто вже кровля зроблена для того, щоб робити розуклонку на ній і стяжку. Щоб це все придивилося, вирівнялося і була рівна розуклонка для зливу.
Я тепер зрозумів різницю між товщиною екструдера 10 см і 5 см.
В два рази більше замахуєшся, да?
Да.
<laughs>
В два рази більше підрізок.
Ну, це да. Але у нас тут такий басейн вийшов. Дуже сподіваємось, що дощу не буде. А якщо і буде, то дуже немалий, невеликий, бо зараз зливів немає.
Ну, трошки поплаває таке.
Да, трошки поплаває. Всі стики, як.
Ні, ну у нас система дренажу є. Ми підготували її завчасно.
Да, до речі, якщо польє дощ, то тут є система дренажу з-під стірадура. А по-друге, будуть вентиляційні отвори до самої низу, тобто воно не буде, влага не буде закупорена. Всі великі щілини пропінені, так технологія каже. Він лежить без мостиків, без цих зонтиків вниз, щоб не передавати тепло, холод.
Його стяжка має передавити.
Да, його пару тонн стяжки придавить точно. О.
Тобто вже готово для заливки.
Да, парапет теж утепляється буде з двох сторін. Це тільки тут, бо тут же буде заходити спочатку кріпитися мембрана, а потім на той кріпеж буде ставитися ще один лист, і зверху буде заходити отак теж мембрана. Тут теж буде стірадура, тут буде вентиляційний фасад з ватою, то парапет буде закритий повністю.
10, 10, 30, 50.
І зверху теж там 5 плюс розуклонка і стірадура. Так що. От, це наші вентиляційні канали, це димоход з каміну буде, да. Тут всі системи вентиляції, викиди повітря, заходи комунікації на кришу і тому подібне. О, прикольно ходити, вона так сквярчить під тобою. Але виглядає суперово. Ну, я думаю, що стяжку ми теж покажемо. Ну, коротше, це все одно буде в одному ролику, як з воротами.
Угу.
А то ви короткі ролики щось не любите, не полюбляєте дивитися. Буде трошки більше. О, це ще залишки, які будуть на розуклонку йти.
Угу. Ти знаєш, я правильно порахував екструдер.
Правильно?
Тільки я товщину на парапет п'ятерку зробив. І ото, що нам не вистачає на парапет. Ну, я так порахував, що от рівно стільки не вистачає, щоб другий шар зробити ці.
Ну, бачиш. Ти правильно, але неправильно.
Бо у мене має лишитися було після всього цього десь 3, ну, 2-3, ну, ці штучки.
О, он, бачите, отой пісюнець? Це і є дренаж. Він потім, коли закриється кровля, зріжеться і запениться.
Вийметься і запам'ятається туди.
І запениться, да. Ку-ку. А ти знаєш, де верх, де низ, да? Ну, знає, знає. Що, сидиш? Привіт. Ой, слідкує за нами постійно.
Якось так ось.
По цьому все.
Да. Може, фоточку зробити на пам'ять. А як тут фоточку робити? Отак от? Клацаєш зверху.
Це все.
Я зробив.
Мабуть.
Коротше, потім попадемо.
А, він заблокований.
Так, ну все. Всім па-па. До наступної частини цього ролику.
Так, в нас дренажка працює. Вон тут все стікає з однієї сторони. Вон звідси тече досі. З цієї сторони. Вон скільки екструдера не видно. Я ще не залазив. Не дивився, що там після цих всіх вітрів. Що там трапилось. Зараз поїдемо, подивимось. Тут екструдеру не видно, значить, не полетів далеко. Бо дуже я не знав, чи витримають ці кріплення екструдери, чи не витримають. Зараз побачимо. О! Все на місці. Там он тільки одна, бачу. А, парочку відклеїлась. Ну нічого. Дві-три штучки я поправлю. Ось ця відклеїлась. Ну, відійшла. Вона була ось там. У, ця поламалась. Цікаво, де вона. Наче не плаває. Ну да, трошки води. А, ось вона. Все на місці. Далеко не полетіло. Ось ця була десь. Ага. Вона ось тут була, да? То у нас втрати. Ну тут десь було 1, 2, 3. 3. І вони десь далеко полетіли. Зараз до сусідів подивимось. Наче нема.
Ну, прижметься є, до речі, прижметься стяжкою і все видавить всю воду. Я вам стрибаю. Вишмякується. Ну, втрата десь 3 штучки. Ця ще минулого разу відлетіла. Я її не піднімав. Ну, дві штучки втрата. Втрата дві штуки. Нічого, зараз швидко закріплю і все. Ну, наче все добре. Ладно. Да, придавиться, видавиться. Ну все, пішли далі. Так, розібрав ворота. Зараз так, щоб от сюди ніхто не міг зайти. От коли поїдемо, засипемо все пісочком. От. Ну, під самий верх майже. Вже все підготував. Ну так, поки воріт нема, буде пісок. От. Ну, великі ворота. Зато тепер світло в кімнаті для авто. О, якщо ви думали, що це, що тут мало було? Та ні, воно все падає ось так. Тут була ось така куча. Ну, наче. Не хочеться, щоб на ворота насипалось там пісок туди багато. Бо його звідти не витягнеш, і вода буде там стояти. Разом з піском. <clears throat> Ну, ось така кучка. Виїхати можна. Ну, ось так. Потроху йдемо. Така штучка. Трошки крутить, але я зробив саму слабку потужність, щоб мене не крутило. От, бо якщо макс перша, то вона дуже сильно дергає. Можна злетіти. Продовжуємо. Робимо стяжку. Що там за 3 години? Ну, десь до 9 треба ще закидати. Ну що, робимо парапет. О, так як у нас сам парапет нерівний. От, я хоча б один край оцей зробив трошки вище екструдером. А зараз відрізаю. І воно тут має лягти от на нього зверху екструдер. І буде більш-менш рівно. Бо з цієї зовсім не відрізав сторони. А от тут доволі таки багато відрізав. Так то прикольно вийшло. Десь ось так. Такий кусочок. Десь такий. Десь стільки. І відносно рівно все. Ось так. Бачите, яка тут яма. Піною тут треба заклеїти, хоча б буде оця край, на неї кластися екструдер і буде рівненько цей край виглядати. А той все одно буде вже вирівнюватися нашим зовні, ну, вентильованим фасадом. Ось. Так що таке ось. Спускаємо вниз. Зайве. Ну все. Я чекав, поки потемніше, <laughs> щоб зробити цю процедуру, бо лазера зовсім не видно на світлому вдень, навіть якщо тучки є.
Все, до завтра. Так. У нас завершений парапет. Димоходи доточив з цієї сторони теж. От, утеплювач поприбирав. Оці всі. От то, що тут стяжки залишились, повідшкалупував. От стільки ось сміття назбиралось. Ну все. Чекаємо хлопців, щоб вже мембрану класти.